Всім привіт! Ви на каналі Mia I Draw, і сьогодні відео розпаковочка паперових сюрпризів. Тож, я хочу спочатку про нашу сьогоднішню новинку. Вона дуже крута. Вона завтра у нас, ну, не Великдень, завтра у нас вже шуткова, чи як це там? Та, шуткова неділя. Але через тиждень, я вже думаю, великодні яйця, кошик треба буде все-таки нести на Пасху. І я зробила таку гарну колекцію. Давайте зараз роздивимося. Це мені найбільше не подобається чомусь. Якось замало там було кольорів. Оце прикольний, такий кольоровий. І ось такий. Тож, давайте зараз будемо вибирати. Почнемо з цієї колекції. У нас залишилося тільки два пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Далі, давайте з цих візьмемо. Дивіться, вони просто дуже круто шурудять. Давайте візьмемо якісь. Давайте ось цей. З нашої попередньої новиночки ми давайте візьмемо. <laughs> Давайте візьмемо ось цей. А з нашої новинки сьогоднішньої візьмемо, давайте, навіть не знаю який, давайте візьмемо ось цей. Ой. Давайте візьмемо найгірший, я не хочу вже його просто бачити, щоб він у нас втратився, ну як втратився, ну просто не було такого. Ну, тож. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І ось мій каталог. Ця новинка прийшла. Саму нашу новинку. Починаємо ми з кавунчика. Без зеленої шкірки. Я щось трохи затопила. У мене цей пакуночок вилетів, і це під номером 2. Ось він має лежати. Цікаво, що там сам кавун. Круто, ось, давайте. Але як? Слухайте, отак чи як? Так? А, отако. Чи тако? Я не знаю. Давайте тако. Все, у нас ця сторінка заповнена. І далі у нас йде наша новиночка. Я вже бачу, що це піца. Вона під номерком. Ой, я завжди забуваю, що тут нема номерка. Ось.
І ми переходимо до нашої попередньої новинки. Це гаманці. Отакий у нас гаманець гарний. І у нас випало 300 доларів. Тепер у нас не 100 доларів, а тепер 400 доларів. Їх, їх, їх. Тако, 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 тако. Ось так. Фух, нарешті. Щось ніяк не можу це відкрити. Сіре якраз зливається з сірим. Ну, супер. Далі у нас іде наша новинка сьогоднішня. І зараз ми перейдемо до нашої сторінки. До речі, дивіться, як я оформила другу сторінку оцієї новинки. І зараз покажеться сторінка нашої зараз неї новинки. Тож, готові? Ручка. Готові. Раз, два, три. Ось так. Ну, не питай, ну, я вам все ж таки відповім, чому тут пише я, я, я. Яйця. Скорочено. Я. Ви помітили, що тут крапочки є? Це означає я і щось скорочено. Тож, давайте. А як мені їх розпакувати? Ось я витягла вже. І нам тут попадається така мила пасочка. Вау! Ой. Це від цього. Така мила пасочка. Вау. Прикольно, якщо чесно. Давайте її наклеїмо. Геть, ідіть, сміття. Давайте тут. Тут. Ну і... Ой. На цьому все. Не забувайте ставити лайки на моє відео, підписуватися на канал і писати активні коментарі. Бо це ваша моя, для мене підтримка, вона мені дуже потрібна, вона мені дуже важлива, ваша активність. Тільки на вас. Я розраховую тільки на вас, бо ви моя надія. Підписуйтеся, ставте лайки і пишете позитивні, позитивні коментарі.
Ще раз повторила. І може пишіть навіть, може ви хочете якусь новинку мені підказати, може ви хочете відкрити, наприклад, там яйце, там, де напис українське, з зірочками. Що ви хочете відкрити? Яке, наприклад, плямкою, чи що там. Може, підкажете мені якісь ідейки, може щось мені, не знаю. Ну, я розраховую на вас. На цьому все, па-па! До нових зустрічей!